Рукавичка Одного разу ішов якось дід лісом, а за ним бігла собачка, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку. Тут я буду жити. Коли це жабка плигає та й питає, А хто, хто в цій рукавичці? Мишка ж кряботушка? А ти хто? Жабка скрекотушка Пустий мене іди. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає. А хто хто в цій рукавичці? Мишка ж кряботушка, жабка скрекотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Та йди. От уже їх троє. Коли біжить лисичка? Та й питає, А хто хто в цій рукавичці? Мишка ж жабка скрекотушка, зайчик побігайчик? А ти хто? А я, лисичка сестричка, пустіть і мене та йди. Ото вже їх четверо стало. Аж суне вовчик та й собі до рукавички. Питається а хто хто в рукавичці? Мишка ж кряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик та лисичка сестричка. А ти хто? Та я вовчик-братик. Пустіть і мене, та вже йди у ліс і той. Уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан? Хро-хро-хро. А хто, хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка жабка скрекотушка, зайчик побігайчик. Лисичка сестричка та вовчик братик. А ти хто? Хро-хро-хро. А я кабан і клан. Пустіть і мене. Оце лихо. Хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу. Пустіть. Та що вже з тобою робити? Йди. У ліс і той. Уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь. Та й собі до рукавички реве питається. А хто хто в цій рукавичці? Мишка ж крябутушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик, та кабан і клан. А ти хто? гу «Гу-гу-гу, Як вас багато? А я Ведмідь набріть, пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди. Тільки з краєчку. У ліс і ведмідь. Семеро стало та. Так же тісно, що рукавичка ось ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду бігла, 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 бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді, гау-гау-гау, вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.